Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіфані Майер.
Our top story.
Дональд Трамп обіцяв бомбити Росію, якщо вона вторгнеться в Україну.
Newly released audio from last year has President Donald Trump saying he would bomb Russia if it invaded Ukraine.
Це чути на недавно опублікованому аудіозаписі, зробленому ще торік.
He gave a similar warning to China over Taiwan.
Аналогічне попередження він зробив і Китаю щодо Тайваню.
In Putin, I said, if you go in to Ukraine, we're going to bomb the shit out of Moscow.
Я сказав Путіну, якщо ти вторгнешся в Україну, я розбомблю Москву дощенту.
I'm telling you, I have no choice. The public wants it. The public.
У мене немає вибору.
The public.
А він відповів, я тобі не вірю.
So he goes like, I don't believe you.
Американський законодавець закликає виші відмовитися від китайської стипендіальної програми, яка, за його словами, дає змогу компартії Китаю красти американські технології.
A prominent lawmaker is calling on several American universities to cut ties with a CCP-backed scholarship program. He says it's enabling the regime to steal U.S.
В одному з дитячих садків Китаю зафіксували масове отруєння свинцем.
technology. And children poisoned by toxic lead, but officials and parents report very different test results.
Батьки понад 200 дошкільнят висловили невдоволення офіційними заявами влади з приводу результатів аналізів і вимагають прозорості та чітких відповідей.
Families demanding answers after more than 200 kids tested with high lead levels at a kindergarten in China.
У недавно опублікованому аудіозаписі президент Трамп погрожує Росії бомбардуванням, якщо вона вторгнеться в Україну.
A newly released audio recording reveals President Trump saying he threatened to bomb Russia if it invaded Ukraine. He also says he made a similar warning to China that he would bomb Beijing if it invaded Taiwan.
У ньому ж він попереджає Китай про те, що вдарить по Пекіну, якщо той нападе на Тайвань.
Here's a soundbite aired by CNN.
Ось фрагмент запису з трансляції CNN.
Take a listen.
In Putin, I said, if you go in to Ukraine, we're going to bomb the shit out of Moscow.
Я сказав Путіну, якщо ти вторгнешся в Україну, я розбомблю Москву дощенту.
I'm telling you, I have no choice. The public wants it.
У мене немає вибору. А він відповів, я тобі не вірю.
The public. The public.
Він сказав, це неможливо.
So he goes like, I don't believe you.
А я відповів, можливо. І потім він знову сказав, я тобі не вірю.
I said, he said, no way.
Але насправді він повірив мені на 10%.
And I said, way. And then he goes like, I don't believe you.
Потім я зустрівся з президентом Китаю Сі.
But the truth is, he believed me 10%.
Я сказав йому те саме.
And I thought he believed me 10%.
Якщо ти вторгнешся на Тайвань, я розбомблю Пекін дощенту. Він подумав, що я збожеволів.
Then I'm with President Xi of China. I said the same thing to them.
Він сказав, Пекін? Ви збираєтеся бомбити?
I said, you know, if you go into Taiwan, I'm going to bomb the shit out of Beijing.
Я відповів, у мене немає вибору, я повинен вас бомбити.
He thought I was crazy. He said, Beijing?
Ми розбомбимо Пекін. І він теж мені не повірив.
You think you're going to bomb me?
Він сказав, що вірить мені на 10%, але 10% цього достатньо.
I said, I have no choice. I got to tell you. They're going to bomb me. And he didn't believe me either, except 10%.
Насправді 5% уже достатньо.
And 10% is all you need.
І в нас не було проблем. У нас ніколи не було проблем.
5% would have been okay, too. And we never had a problem. We would have never had a problem.
Запис було зроблено під час заходу зі збору коштів на передвиборчу кампанію Трампа у 2024 році.
The recording was made at a 2024 fundraiser where Trump was campaigning for a second term.
Ми поговорили з відставним полковником морської піхоти і старшим науковим співробітником Центру політики безпеки Грантом Ньюшемом, щоб дізнатися його думку з цього питання.
Since its release on Wednesday, the White House has not commented on the matter. We spoke to retired Marine Colonel and senior fellow at the Center for Security Policy, Grant Newsham, for his insights on the matter.
As a practical matter, one does have to ask, well, did Putin invade Ukraine when Donald Trump was president the first time?
Треба поставити запитання, чи вторгся Путін в Україну, коли Дональд Трамп був президентом уперше?
The answer is no.
Відповідь – ні. Чи зробив Сі Цзіньпін щонебудь щодо Тайваню?
Did Xi Jinping do anything to Taiwan?
Ні.
No.
Чи посилив він свою агресію щодо Тайваню, коли Трамп був президентом уперше?
Had he sort of stepped up his aggression against Taiwan when Mr.
Тож Трамп мав рацію щодо результатів.
Trump was president the first time?
А чи говорив він це Сі і Путіну, я не знаю.
Well, not like he has now.
Але він цілком міг використати досить сильні вирази, щоб вони задумалися.
So Mr. Trump was right about sort of the end results.
І звісно, коли мова заходить про Китай, завжди виникає питання, що зробить Америка, якщо він нападе на Тайвань?
Whether or not he actually said that to Xi and Putin, I don't know, but he could have used language that was forceful enough to get their attention, what other problems they have, and even just how much backbone they have.
Ймовірно, це залежить від адміністрації, від її настроїв, від того, наскільки вона зайнята іншими справами, які в неї є інші проблеми, і від того, наскільки вона рішуча.
Some Administrations don't have very much, and the Chinese know it, and you see it in their behavior.
Деякі адміністрації не дуже рішучі, і китайці це знають. Це видно з їхньої поведінки.
But when Trump was in the office, he had a very good team, and they were the first ones in my lifetime that the Chinese were really scared of.
Але коли Трамп був при владі, у нього була дуже хороша команда, і вони були першими, кого китайці дійсно боялися. Я думаю, що китайці переконані, що ми будемо битися, щоб захистити Тайвань.
I think the Chinese actually are convinced that we would, in fact, fight to defend Taiwan.
Представник Кремля заявив, що не може підтвердити або спростувати автентичність аудіозапису, додавши, що наразі багато фейкових новин.
A Kremlin spokesperson said he couldn't confirm or deny the clip's authenticity, adding, quote, there is a lot of fake news nowadays. On the other hand, China appears to be censoring the recording from public view and has yet to issue an official response.
З іншого боку, Китай, схоже, приховує запис від громадськості і поки що не зробив офіційної заяви.
A member of Congress is cracking down on a scholarship backed by the Chinese Communist Party.
Член Конгресу США вживає заходів проти стипендій Компартії Китаю. Він заявляє, що вони дають змогу КПК красти американські технології, розповість Меліна Вайскап.
He says it allows the regime to steal U.S. technology. NTD's Melina Wisecup reports.
The Chinese Scholarship Council, a scholarship program managed and funded by the Chinese regime, is accepted by several colleges in the U.S.
Китайська стипендіальна програма, яка фінансує Пекін, діє в кількох університетах США. Голова спеціального комітету Палати представників з питань Китаю вимагає, щоб університети відмовилися від цієї програми.
Chairman of the House Select Committee on the CCP is demanding the universities to cut ties with the program.
Джон Муленер сказав, що вона відрізняється від інших міжнародних програм і в нього є побоювання щодо академічних свобод, стеження за студентами, ідеологічного контролю і потенційного шпигунства.
Chairman Moolenaar said it's different than other international programs because of concerns over academic freedom, surveillance of students, ideological control, and potential espionage. He pointed out that students who get the funding must agree to return to China for at least 2 years after completing their studies.
Він звернув увагу на те, що згідно з цією програмою студенти зобов'язані повернутися до Китаю щонайменше на 2 роки після закінчення навчання, а під час навчання за кордоном вони повинні що 3 місяці звітувати в китайських посольствах про результати своїх досліджень та академічну успішність.
And while they are studying abroad, they must check in with CCP embassies every 3 months to report their research output and academic progress. The chairman says this gives the regime a leg up in stealing U.S.
Голова комітету заявляє, що це дає Китаю змогу красти інтелектуальну власність США.
intellectual property and is demanding 7 universities to cut ties with the CCP-backed scholarship.
Тому він вимагає від 7 університетів відмовитися від стипендіальної програми КПК.
This comes as the committee is making a focus of protecting and advancing American AI research.
Комітет приділяє особливу увагу захисту американських досліджень у галузі штучного інтелекту.
Will the future of artificial intelligence be led by free nations or by authoritarian regimes like the Chinese Communist Party?
Буде майбутнє штучного інтелекту визначатися вільними країнами чи ж авторитарними режимами, такими як Комуністична партія Китаю?
AI is not just another tech breakthrough.
ШАІ – це не просто черговий технологічний прорив. Він впливатиме на нашу економіку, армію, дипломатію і національну безпеку на десятиліття вперед.
It will shape our economy, our military, our diplomacy, and our national security for decades to come.
In a letter to the 7 universities, the chairman described the Chinese Scholarship Council as a technology transfer effort that exploits U.S.
У листі до 7 університетів голова охарактеризував Китайську стипендіальну раду як проєкт із передання технологій, що використовує можливості американських інституцій і безпосередньо підтримує військове та наукове зростання Китаю.
institutions and directly supports China's military and scientific growth. The universities must respond by July 22nd.
Університети мають відповісти до 22 липня. У провінції Ганьсу на північному заході Китаю розгортається тривожна криза в галузі охорони здоров'я.
A troubling health crisis is unfolding in northwestern China's Gansu province. A lead poisoning incident was reported at a local kindergarten.
У місцевому дитячому садку було зареєстровано випадки отруєння свинцем.
Test results released by local authorities differ sharply from independent tests conducted by the children's parents.
Результати аналізів, опубліковані місцевою владою, різко відрізняються від результатів незалежних тестів, отриманих батьками дітей.
The parents' findings show some children with lead levels up to 10 times higher than U.S. safety standards and more than 3 times above China's own limits.
Результати, які отримали батьки, показують, що в деяких дітей рівень свинцю в крові в 10 разів перевищує норми, встановлені в США, і більш ніж утричі перевищує норми Китаю.
The incident has sparked widespread concerns over environmental safety, food safety, and transparency in testing. Here are the details.
According to official reports, 233 of the 251 children tested showed blood lead levels exceeding China's safety threshold of 100 micrograms.
Згідно з офіційними звітами, у 233 з 251 дитини рівень свинцю в крові перевищував поріг безпеки в 100 мікрограмів на літр, встановлений у Китаї. Водночас США і Всесвітня організація охорони здоров'я встановили набагато нижчий поріг – 35 мікрограмів на літр.
And World Health Organization set the safety limit much lower, at just 35 micrograms per liter.
Ще більше тривожить те, що незалежні тести, проведені батьками, показують набагато більший вміст свинцю, ніж той, про який повідомляє місцева влада.
Even more troubling, independent tests done by parents reveal much higher levels than those reported by local authorities.
Ось результати аналізів наших дітей.
The test results for our children are in.
Для дівчинки у місті Тяньшуй визначили, що рівень свинцю в крові 143 мікрограми на літр.
For the girl below, Tianshui City reported a blood lead level of 143 micrograms per liter. But the test here shows 300 micrograms per liter.
А ось цей тест показує 300 мікрограмів на літр. Для хлопчика вказано майже 19,5 мікрограмів на літр, а цей тест показує 352 мікрограми на літр.
Tianshui reported 19.44 micrograms per liter, while the test here shows 352 micrograms per liter.
Я батько дитини, яка постраждала в дитячому садку Пейсінь міста Тяньшуй.
I am the parent of a child affected at Peixin Kindergarten in Maiji District, Tianshui City.
Сьогодні тест моєї дитини в лікарні показав рівень свинцю в крові понад 230 мікрограмів на літр.
Today, my child's hospital test showed a blood lead level of over 230 micrograms per liter.
The father revealed that a hospital test from a neighboring province showed a lead level 45 times higher than the figure reported by local authorities, which is about parents report their children showing symptoms such as vomiting, diarrhea, hair loss, blackening roots of teeth, and moody behavior.
Батько повідомив, що тест у лікарні сусідньої провінції показав рівень свинцю в 45 разів вищий, ніж 5 мікрограмів на літр, про які повідомила місцева влада. Батьки кажуть, що у їхніх дітей спостерігаються такі симптоми, як блювота, діарея, випадання волосся і почорніння коренів зубів. Свинець – високотоксична речовина, він особливо небезпечний для дітей.
Lead is highly toxic and especially dangerous.
Всесвітня організація охорони здоров'я попереджає, що будь-який рівень свинцю в крові дитини може завдати шкоди розвитку мозку.
The level of lead in a children's blood can harm brain and behavioral development. Under increasing pressure, local authorities released an investigative report.
Під тиском батьків місцева влада оприлюднила звіт про розслідування. У ньому стверджується, що співробітники кухні дитячого садка додавали в їжу фарбувальні пігменти, щоб страви мали привабливіший вигляд.
It claims that kitchen staff at the kindergarten added paint pigments to the food, allegedly to make meals look more colorful and appealing.
Але багато хто ставить під сумнів це пояснення. Навіщо співробітникам кухні використовувати фарбувальні пігменти, які дорожчі за харчові барвники?
But many question this explanation. Why would kitchen staff use paint pigments which are more expensive and less effective than food-grade coloring?
Батьки підозрюють інвестора дитячого садка. За наявними даними, ця людина керує ще трьома дитячими садками в регіоні.
Parents are also concerned about the investor behind the kindergarten.
Батьки побоюються, що там діти також могли постраждати від свинцю.
The person Authorities insist no abnormalities were found at the other kindergartens, but parents remain skeptical.
Влада наполягає, що в інших дитячих садках не було виявлено жодних відхилень, але батьки їм не вірять. Водночас місцеві жителі підозрюють, що довколишні свинцево-цинкові копальні могли забруднити місцеві водойми.
At the same time, locals suspect nearby lead and zinc mining stations may have contaminated local water supplies.
Варто зазначити, що це не перший випадок отруєння свинцем у регіоні.
This isn't the region's first lead poisoning crisis.
Схожий інцидент стався ще 2006 року, тоді постраждало понад 200 жителів тієї ж місцевості.
Back in 2006, a similar incident affected more than 200 villagers in the same area.